Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA Octavia A5 в кузові ліфтбек. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію. Автомобіль готовий до реєстрації. Це у нас 2010 рік. Експлуатація автомобіля також 2010 року. Механіка, п'ятиступка в кузові ліфтбек. Автомобіль в гарному збереженому стані. По кузову без дефектів, без корозії. По комплектації задній у нас парктронік присутній. Автомобіль на гарній всесезонній гумі. Пороги рівненькі, ціленькі, захисні плівки у нас на місці. Бачимо з цієї сторони. Капот без сколів. Фари, оптика також все в гарному стані. Стан капоту, дивіться. Бампер, фари. Лобове скло у нас оригінал. Лобове ціле, без сколів, без тріщин. Над лобовим також все чудово. Стан гуми, дивіться. Також з цієї сторони поріг рівненький, ціленький. Захисна плівочка на місці. Давайте відкриємо кришку багажника. Заднє скло у нас оригінал. Кришка багажника ціленька, без пошкоджень, без корозії. Величезний місткий багажник на даній моделі автомобіля. В комплекті бачимо, є у нас повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак. Запаска у нас повністю нова, жодного разу не використовувалась. Також є знак аварійної зупинки, є у нас аптечка, жилетка. Дивіться стан автомобіля. Всі наклеючки, все на місці. По пройомам у нас все чудово, пройоми цілі. Полочка є, працює. Пластик без пошкоджень. Давайте відкриємо, заглянемо в салон автомобіля. Салон в гарному збереженому стані, сидіння чистенькі, ціленькі, без пропалів. До речі, у нас оригінальні килимки ще на автомобілі. Стеля також ціла, не провисша. В салоні не курилося. Дивіться, стан пластику, все чисте, ціле, не затерте. Захисні плівки у нас на місці. Карти не провисші. Тканина в дуже гарному стані, ручки, дивіться. Задні склопідйомники у нас присутні по комплектації, по пройомах все чудово. Ось так виглядає задній ряд сидінь, карти. Вікна у нас оригінал. Ходімо далі. По комплектації у нас 4 електросклопідйомника, електрорегулювання та підігрів дзеркал, круїз-контроль, Сенсорна мультимедіа, кондиціонер, датчик в шинах, підлокітник, розширений бортовий комп'ютер, пробіг автомобіля 189 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Помилок немає. Оберти не плавають. Кондиціонер у нас працює. По кулісі все чудово. Парктронік відображається на екрані. Коли там приближаємось до перешкоди, бачите, на екрані з'являються такі поділки. Механічний ручник у нас працює. Дивіться, стан сидінь, стан карт. Все в дуже гарному стані. Кермо у нас не шите, не фарбоване. Є якісь незначні потертості, але воно у нас оригінал. Круїз працює. Давайте пройдемось по електриці. Склопідйомник працює, задній також працює. Регулювання дзеркал є. По правій стороні також працює. Подушки безпеки у нас в стійці, в панелі, в кермі і також спереді в сидіннях. Досить непогана комплектація для Шкоди Октавії. Сенсорна мультимедіа, кондиціонер, датчик в шинах, круїз, 4 склопідйомники — це взагалі дуже рідко, коли на Октавіях ставились. Це доп. Функція рахується. Оптика у нас все працює, протитуманні фари також є в комплектації. Давайте заглянемо до двигуна. Двигун звичайний атмосферний 1.6. Працює чітко, кришечку притягує, щупа не сапунить, антифриз в нормі, антифриз чистий, болти не крутилися, капот також не крутився. З цієї сторони все в гарному стані, нічого не крутилося, не знімалося. Фари в нас, дивіться, 10.02.2010. Фари в нас рідні, спереді радіатор 04.10, ВАК також оригінальний, екологія на місці, нічого не вирізалось, не прошивалося, все в повному оригіналі. По техніці все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та умови співпраці. Також ми займаємося автомобілями на замовлення. Кого що цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.